Всім привіт! Давно не викладав відео, але не сидів без діла, працював. Про що хотілося б сказати зараз? Ну, ця інформація буде цікава не для всіх. Такі технічні моменти. Відкритий магазин. І, здавалося б, все добре, але не дуже добре, тому що зазвичай в 90% ви відкрили магазин і за день у вас один, там два, дві людини, які зайшли в магазин, подивились, і не факт, що ще щось купили. Тому перше, потрібно розуміти, що для того, щоб офлайн продажі запрацювали, потрібен час. Тобто люди повинні звикнути, що тут є цей магазин, що сюди можна прийти, особливо якщо це стосується специфічних груп товарів. Ну, не просто продукти, так, а якісь специфічні групи, до речі, такі як у нас спортивне харчування, екотовари. Не кожна людина їх купує, тому це специфічний товар. По-друге, потрібно для того, щоб скоріше, скажімо так, розігнати продажі, те, чим я зараз безпосередньо і займаюсь, це потрібно шукати свого покупця. Ну, де наші покупці знаходяться, це, звичайно, фітнес-клуби. Тому розіслав пропозиції багатьом фітнес-клубам для співпраці. Ну, звичайно, для цього потрібно мати актуальні ціни, які зацікавлять фітнес-клуби. Роботу тільки розпочав. Надіюсь, що в цьому напрямку вона буде успішною. По-друге, якщо це специфічний товар, то потрібно розширити нашу аудиторію. Ну, де зараз шукати аудиторію? Звичайно, це інтернет, це рекламні кампанії, які можливо запустити через Facebook, рекламні кампанії, які можливо запустити через Instagram, Google. Це все не безкоштовно, тому потрібно з цим все-таки досить обережно. Всі хочуть грошей, але далеко не всі дають потрібний вам результат.
Можна спалювати досить великі бюджети і безрезультатно. Тому потрібно контролювати кожну рекламну кампанію. Якщо ви бачите, що вона не приносить результатів, на які ви очікуєте, зупиняйте її, запускайте іншу рекламну кампанію. Тренуємося до тих пір, поки не навчимося робити це правильно. Ну, я теж, до речі, роблю те ж саме. Ну і, звичайно, потрібно запастися терпінням. Зараз ще така ситуація, що, мабуть, в зв'язку з війною якось дуже повільно все це працює. Наприклад, там на Google картах вже, мабуть, 2 неділі висить і ніяк не підтвердиться місце знаходження. Раніше це було набагато скоріше. Але потрібно запастися терпінням і, звичайно, кожен день працювати над збільшенням своєї аудиторії. Ну, як я вже казав, інструменти для цього є. Які саме з використаних мною інструментів будуть найбільш ефективні, розкажу трошки згодом. Зараз поки що рано про це казати. Так що чекайте наступні відео, буду розповідати.